Як реагують цивільні на вашу роботу з їхнього подвір'я?
Подвір'я не стріляли,
Ну, поряд з подвір'ям не працює.
а поряд дуже погано.
Що кажуть?
Зазвичай від цього вони можуть прокинутись, глазки тільки продерти.
Просипаються.
А коли шматочок оцієї бляшанки, це від бойового шахеда.
От.
Коли він падає, то прокидається все село, не тільки пара людей.
А то і два.
Чуєш, а не було таке, там виходять, хлопці, може, чаю вам зробити?
Ага.
Ага, ні, ми більше можемо отримати, матюкатися ми не будемо.
Можна.
Ну, можна отримати піду, ще видуть і не одні.
Та заїбали, ви поспать не даєте.
Да, спать не даєте, стріляєте тут.
Тобто ви їх захищаєте і ви ж ще й гандони.
А ще й отримаємо на горіхи, да.
Чому матюкатись можна? Тому що в мене є підписники третього левелу, які проплачують кошти, які дивляться інтерв'ю без запікування матюків. І нарешті я таки дійшов думкою, що треба цих спонсорів показувати, тому вони зараз з'являться на екрані. Дякую вам за вашу проплату. <laughs> І, тому що...
Що можна казати так, як воно є.
Ні, тому що, коротше, за ваші кошти я існую. Ну, треба платити і за квартиру, і поїсти. <laughs> Да. От. Чи правда, що якщо ви не засняли на відео збиття шахеда ракети, то таке збиття не зараховується?
Правда?
Так, правда.
Серйозно?
Якщо ти його приземлив і не знайшов останки, і не надав фото, можуть не зарахувати. Або суміжні підрозділи з других мобільних вогневих груп, які також працюють. Якщо він іде в їхню сторону і він біля них упав, у них є мобільний зв'язок, і вони подадуть доповідь, зарахуються їм.
Що, хто перший подзвонив, того і
Да,
Да.
плюшки?
хто перший встав, того й тапки.
Да. З місяць назад у нас була така ситуація, нам не зарахували.